І йдучи сюди, я думала, як ми можемо про стілець говорити цілих два дні, а виявляється, це навіть двох днів не вистачає.
Учасники і учасниці досліджують, як впродовж розвитку дизайну стільців ми можемо прослідковувати якісь соціальні, політичні або матеріальні зміни за цими стільцями. В перший день ми запропонували учасникам і учасницям зайнятися дослідженням шести стільців від Тонету до Василій Чер, які б в своїй матеріальності і в зміні свого характеру показували б певні відмінності середовища, в якому вони були створені, матеріалів, з яких вони були створені, та яка соціальна напруга чи не напруга була навколо.
Це дуже цікаво, тому що насправді вже на перший день я помітила, як учасники йдуть наперед і інтуїтивно здогадуються, до чого вони мали б прийти, як ми задумували в кінці інтенсиву.
Коли я вперше почула про цей інтенсив, то мене насправді дуже вразило, що об'єктом досліджень став саме стілець, тому що з першого вигляду, що можна такого особливого про нього сказати? І насправді це було дуже цікаво, бо наш стілець, який ми для себе обрали, наші припущення буквально повністю співпали з тим, що справді хотів автор сказати про цей стілець.
Вже другого дня учасники і учасниці, маючи досвід першого дня, можуть почати займатися макетуванням і вже саме через макет зрозуміти динаміку стільця, як він працює механічно, технічно, та спробувати відтворити його, і також запропонувати ті чи інші зміни в його структуру, вигляд, як ми кажемо, вайб чи атмосферу.
Я дізнався, що багато таких, знаєте, стільців, яких я вважаю сучасними, типу хіпстерське кафе, лофт, новий світ кава на площі Ринок, вони насправді були винайдені в двадцятих, тридцятих роках минулого століття, а може взагалі ще до Першої світової війни.
Можливо, було цікаво слухати про історію всіх решта команд, бо там ти бачиш стільці, які от тобі видаються самими звичайними, а насправді кожен стілець має якусь таку свою дуже глибоку історію, яку насправді, типу, я б, напевно, ніколи в житті не дізналася, якби не потрапила сюди.
Про це можна говорити, це можна творити, і те, що ми сьогодні спробували, обговорили і навіть зробили свій маленький стілець, це було просто щось вау.
Прийшло таке усвідомлення, що справді все, що нас оточує, було кимось розроблено від кожної дверної ручки, стільця до кожної будівлі, дороги.
На перший погляд здається чогось дуже маленького, але в собі воно має дуже великий сенс.
Навчитись читати стілець як текст, щоб зрозуміти, відчути епоху.
Я також почув дуже цікаву цитату, що неважливо, чи ти проєктуєш стілець чи шістнадцятиповерховий Ж К, принцип один той самий. Спочатку трошки не зрозумів, але з іншої сторони, Все по факту.
І для мене цікаво пороздумувати про стілець як, можливо, таку певну одиницю архітектури, як навіть через мову стільця ми можемо її інтерпретувати в мову будівель або цілих кварталів та навіть міст.
Спочатку йде людина в центрі всього, і для неї потрібно думати, як для людини буде комфортно, як буде для кожного комфортно. Навіть така деталь, як стілець, вона може показувати добу, час і взагалі, що деталі вони є важливі для кожного.
Приємно здивований, наскільки вони дорослі, наскільки вони свідомі і наскільки зі змістом вони підходять до архітектури, до дизайну і до цієї професії.
Як вони усвідомлюють потребу нашого часу і переосмислюють загалом архітектуру, бо це є зараз дуже актуально саме для України.
Мені дуже неймовірно сподобалася робота в команді, коли ми досліджували та макетували стілець і потім представляли наші роботи.
Я зараз хочу все своє життя пов'язати із архітектурою, із урбаністикою, тому я стараюся відвідувати всі такі івенти.
Мені дуже сподобався цей інтенсив. Я ніколи не задумувалась про стільці так серйозно. Особливо мені сподобалось те, що було доступне макетування. Я відкриваю кожен раз з ХШ абстрактне мислення, аби мислити не просто в просторі, як, наприклад, просто вдосконалювати стілець.
Це конструювання чогось меншого, це робота з матеріалом, робота з метафорами, символічним, за матеріальним. Тобто це ще один медіум, яким ти можеш розповідати про свої ідеї, про свої цінності і свій проект.
Мені хотілося більше внутрішнього якогось сприйняття, і мені дуже сильно допомогли з цим викладачі.
Згадую себе, коли я починав займатися предметним дизайном, це було чисте поле, невідоме, не було якоїсь точки відліку і не було людей, з якими можна було порадитись, щоб мені щось підказали. Тому дуже класно, що в студентів є така можливість отримати якісь реальні кейси, почути історії про невдачі, про те, як не потрібно робити чи як потрібно робити, щоб пришвидшити цей шлях. Ми розуміємо, наскільки велику ціну має час. І, власне, в спілкуванні ми отримуємо найбільше знань, найбільше досвіду. Ми можемо формувати оцю тяглість, яка в міру тих чи інших обставин завжди в нашій країні так переривається. Для мене це дуже класний досвід поспілкуватись з молодими креативними людьми, студентами і з учнями, які тільки думають про те, чи варто поступати на архітектуру, чи не варто, що їх чекає.
Мені дуже хотілося лишитися в Україні, але отримати європейську освіту. Чи можливо це поєднати? Можливо, якщо вибрати приватний університет європейського рівня в Україні, ним є Харківська школа архітектури.
Я хочу мати навколо себе таких крутих людей, бо я впевнена, що саме ці люди будуть змінювати майбутнє, і я в тому числі будемо впливати на те, що буде в нас в майбутньому.